Чи вдасться Україні зламати військову силу Росії? У зв'язку з тим, що зараз відбувалося, які події зараз відбувалися, чи вдасться Україні в кінці кінців зламати військову силу Росії? 40% стратегічної авіації Україна вже знищила за один день. Тому дивимось. Верховна Жриця. Оце так початок розкладу, правда? Одразу величезна таємниця з приводу зброї. Вау! У нас є якась велика таємниця з приводу надпотужної зброї, тому що по королеві Пентаклів це, знаєте, якщо це виграш, це не просто виграш, це золотий куш. Це по королеві Пентаклів це надзвичайно серйозна зброя, яка являється гарантією, захистом України. От тут щось пов'язане з дуже серйозною зброєю. Одразу карти дають зрозуміти, що вони сигніфікують, сигніфікатори показують всього того, що я проговорила в питанні. Колесо фортуни. Ну, якщо ми говоримо, чи вдасться Україні зламати військову Росію, то тут фактично карти говорять, що це вже відбувається. Тобто ми вже йдемо до цього. І відповідь однозначно да по цим картам. Ще й колесо фортуни, ну тобто. І ось вам карта зруйнувати, зламати, розгромити вщент. Чи вдасться Україні? Вдасться. Вдасться, причому тут не просто зламати, тут розгромити. Вау, ще й зірка. Боже, я старших арканів стільки, напевно, в жодному не бачила розкладі. Верховна Жриця, колесо фортуни, вежа. І тут у нас зірка. Зірку можна розцінювати також як зброю. Ви знаєте, вона дуже часто випадає на атомні станції. Тобто це може бути що завгодно. Ми завдамо руйнувань таких, ну, нереально. Остання карта. Тобто це не просто сонце. Друзі, це якийсь роковий розклад. По-перше, рокова карта зірка. По-друге, сонце. Сонце – це також зброя може бути. Сонце – це може бути як ядерна зброя, так станція також. По-моєму, сьогоднішнє питання було прямо в яблучко.